Всіх вітаю на своєму каналі. Всіх рада бачити і чути. Це Людмила Миколаївна. Дуже дякую вам за коментарі. Дуже дякую вам за підписки, за лайки. Кому не подобається, проходьте мимо. Кому подобається, оставайтеся. Пишіть, підписуйтесь. А сьогодні піде розмова про моє господарство і які породи я тримаю в своєму господарстві. І чи буду я далі щось тримати, і що мені подобається, що мені не подобається в цих породах. Хоча я так скажу наперед, мені все подобається, але буває все. Приятного перегляду! Знайомтеся, це китайська шовкова з Китаю. Курочки виведені в Китаї, вони маленькі, мають оперіння пухове, мають чорну шкіру, чорні кістки. А окрас може бути любий. Білий, сірий, рижий, які хочете. Яєчка вони несуть маленькі, 45-35 грамів.
Не страшно?
Теж різного кольору. Мені що подобається в цих курочках, їх вигляд, <laughs> вони декоративні, але вони гарні мамки, вони дуже гарні мамки. Тому, що хто хоче, бажає таких мамок, купите собі такі яйця на інкубацію або курчат, ви будете задоволені цими курями. Вони у нас як для краси і для мамки. Живий інкубатор. Є також і голошийки, є, аборигени, там різні вони по разновидностям. Ну, це краса двору. Це дійсно краса двору. А це мої курочки Віандот. Віандот у нас родом з США.
Отакі курочки, отакий півник. Там одна курочка оце закована, ми її сюди прибираємо.
У мене Віандот срібло, але ж вони бувають теж різного кольору. Продуктивність цих курочок 180-150 яєць на рік, вагою 53 грами.
Теж краса нашого двору, дуже красиві. Гребінці у них не такі, як у обичних курей, а горіхоподібні такі вони маленькі.
У нас такий віандот. Красунчик. Красунчик.
І навіть у курчат маленьких вони схожі з курчатами у мене зараз з барбазьє, але у них немає гребінців. У них такі жовтенькі там, типа шишечка така маленька, жовтенька.
Там є запасний віандот.
Дуже гарна курочка, дуже гарні здорові півні. Курочка сама вона якби велика, але яєчка у них не дуже великі, тому це теж майте на увазі. Вони дуже хорошо переносять холодні приміщення, зиму переносять. Вони починають нестися у віці 6 місяців, 6-7 місяців. Їдять все, невибагливі. Тому мені нравиться їхній окрас, от тому я їх і придбала. Це краса теж нашого двору. Як в описі кажуть, що вони спокійні, курочки спокійні, півні ні. Півні неспокійні. Ми пересадили в обще стадо марана, і там оставався півень Віандот. І прийшлося його прибрати, бо він дуже сильно агресував. Півень десь важить від 3,5 кг до 4 кг. Курочки менше, вони 2,5 до 3 кг. Курчата у них теж такі виходять смішні. До місяця вони не можна не відрізнити від інших курчат, потім вони починають приобретати свій окрас і становляться схожі вже на віандотиків. А поки вони маленькі, то вони теж, у них і грудка біла, там може бути забарвлення окремо десь проскакувати біле пір'ячко. Але вони потім стають красунями.
На фото якраз місячне курча, яке зараз у мене знаходиться. Бачите, гребінця немає, і він уже майже схожий на віандотіка. Оце такі у нас красунчики є. А це наші амераукано. Це порода курей, виведена в США також. Вони крупні такі у мене. Хоча у некоторих вони не дуже крупні. Яйця вони несуть в середньому 200-250 штук на рік. Яйця 60-65 грамів, ну це тут, як вам сказати, яйця у них не крупні. Пишуть одне, а воно на самом деле друге. І вони від блакитного кольору до зеленуватого оливкового кольору. Ну, мабуть, це як схрещені вони получаються. Колір у них може бути який завгодно. І вони можуть бути і чорні, і рижі, і оливкові, які хочеш. Є розкраси, я бачила різні цієї породи. Голуби з чорними п'ятнами такими. Це по стандартну.
Бувають, пишуть, що навіть бувають красні яйця вони несуть, не тільки голубі, темно там зелені. Тут <clears throat> написується несушка, несе голуби, зелені, а також розового до темно-коричневого кольору. Бувають навіть красні, ну, червоні яйця. Ще у них отличие, що у них бородка. У них внизу, типу, бородка така. Хоча гребенець у них невеликий, але у курочок і у півнів є бородки такі, вони по сторонам красиві. Окраси у них є чорний, синій, синій пшеничний, коричневий, жовтувато-коричневий, сірий, пшеничний, білий і самий і такий синього кольору. У мене, кстати, десь був, ми його прибрали, то у нього такі були пір'я, аж синюваті. Маса півня 3 кг, десь курка 2,5 кг, хоча вони крупні на вигляд, дуже крупні на вигляд. Мої курочки трохи, мабуть, відрізняються від других курей, не знаю, але чомусь вони у мене крупні. І курчатка у мене теж різнокольорові від них. Бо колись там мене питали по шовковим курочкам, о, у вас там голошийки є. А можна мені від голошийки? Я їй об'ясняю, що у голошийки може бути не голошийне курча. Навіть якщо я однеї буду брати яйця, то це не означає, що там будуть всі голошийні. Точно так і тут. Є курочки чорні, є сіренькі, а курчата всі різнокольорові, всі різнокольорові. Є і білі, і сірі, і чорні є. Тому якось так. Оце два півня у мене американа знайшли друг друга і виясняють відношення. Ну, вже немає того півня, що в общому стаді. А цей півник у нас остався. І от такі курчатка у нас зараз є. Їх у нас багато. І вже є з другого господарства. Тому будемо теж півня міняти. І тепер у нас вже з другого господарства є півники. Будуть півники, я надіюсь.
А це курочки Аям Чемані. Вони родом із Індонезії. Теж чорні, гребні у них чорні, лапи чорні, шкіра чорна, м'ясо теж чорне. Але бачу, показують іноді фотографії цих курочок, що да, у них рот чорний, все у них чорне. Але показують, бувають курочки, що у них несуться чорні яйця. Ні. У них яйця не чорні, у них обичні бежеві яйця. Ну, теж маленькі. Півник від 2 до 2,5 кг, курочка від 1,5 до 2 кг. Яєчка у них в середньому 45 грам. І вони кремового цвіту, ну, бувають з розоватим таким оттіночком у них. І пишуть, що цепля стоїть около 200 доларів там десь в Індонезії. А в США така птиця може коштувати 2,5 тисячі доларів. І пишуть, що теж вони в Індонезії використовуються як в народній медицині. Також вони в лікуванні це м'ясо використовують. Ця порода курей трошки буває агресивна. Хоча пишуть, що вона не агресивна. А я вам скажу, що агресивна і по відношенню сама до себе. Бачите, я думала, то вони линять починають, що у них там з хвостиком три штуки торчить. А потім поняла, що це вони друг друга скубують. І тому в Таїланді їх використовують цю породу в петушиних боях, кстати. І тому ми їх трошки взяли і оділи їм очечки, які зараз спасають, щоб не було розкльову. Бо вони віддільно, коли вони були в общому стаді, у них дуже великий вигул був, все було добре. А як тільки їх приміщення зменшилося, і вони почали друг друга скубати.
Як я з цим борюся, я ж кажу, одіваємо очечки, по-другому ніяк. Уже був опит, і поки очки не оділи, нічого не допомагало. Ні вітамінки, ні пропоєчки, нічого. І вигул був на 5 сотих, і все було, але все одно був розкльов. Тому очки є самим гарним засобом від розкльову. Для них ми оділи очки, які для фазанів. Вони менше по розміру, і ми їх одягнули їм. Курчатка у них теж маленькі, все в них чорне, лапи чорні, не сірі, не білі, іменно чорні. Гребні чорні. Немає у курчат, не должно бути білих там якихось етих, немає в них. Вони повністю чорні курчатка. На фото курча, яке народилося 27 березня. Отак воно виглядає.
Ось такі наші аям цунамі. 5 дівчуль і один такий хлопчик.
Ось такі наші аям цунамі. 5 дівчуль і один такий хлопчик.
От такі у нас дівчульки зараз. Одягнули їм очочки для фазанів. Неділю назад ще такі гарні були всі в пір'ях, а це заходжу, вони повискубували один одного.
А так виглядають зараз наші красуні в очках.
Так вискубали, наче тушку підготовили. І оце я бігом їм оділа
Вони їм зовсім не мішають, не їсти, не пити.
очки для фазанів.
Але вони вже не розкльовують друг друга.
Бо вони маленькі, а великі їм не підходили.
Повискубували себе дуже страшно.
І трохи їм дзьоби подрізали.
Але вихід є.
Вона яка красуня.
Отакі на сьогодні у нас діла і така розповідь про ті курей, яких я тримаю, і яких я інкубую, яких я продаю яйця на інкубацію.
Гола попа. Я думала спочатку, що вони ліняють, а потім побачила, що вони скубуть друг друга. Хоча корм збалансований, і капусту даємо, і буряк даємо, іноді ще картопельку даємо.
Ціна різна, бонуси різні.
Зелені немає, поки то пшеницю пророщену. Але бачите, чогось бздик получився і воно як повидирали один одного.
І продаємо курчат.
То ми бистренько сообразили їм на очки.
Курей поки не продаємо, а курчат продаємо.
Ну, вони в мене були.
Вон скоро будуть курчата і будемо виставляти їх на продаж. Знайомтеся, а це місьє Барбазьє. Це у нас французи, які виведені во Франції. Дуже гарні кури. Дуже гарні, вони мені подобаються. Дійсно, як місьє Барбазьє. Півні крупні, здорові. Десь до 6 кілограм вони виростають. Хоча я тримала на откормі, вони зовсім не жирніли. Їхнє м'ясо схоже на дичину трохи. Воно не так, як обичні наші кури, ну, домашні кури. Ну, обично так, 4,5 кг, ну, можуть бути до 6 кг. Курочки 3-3,5 кг. Півні дуже довго ростуть. Вони починають нестися курочки в 6-8 місяців. Ну, вони дійсно як місьє, такі елегантні, красиві кури. Високі, здорові. Але в дитинстві вони, поки були підлітками, <laughs> вони такі були агресивні, це жах.
Нічого не допомагало, вони билися, вони клювалися, вони викльовували, не розкльовували, що нам прийшлося одягати їм всім, всім до одного окуляри. Бо якщо одного ми оставили без окуляр, думали, а подивимося, то той наче всі, хто рядом був, довбать. Яєчка вони несуть гарні, великі. Якщо курочка не молодка, то навіть бувають уже більше 60 грам. І за рік вони наносять яйця 200-250 яєць в рік. Мені подобається ця порода, її я буду тримати. І буду американа тримати, віандота. Коротше, всі, що у мене є породи, я буду тримати, вони мені дуже подобаються. І ще хочу марана у когось купити яйця на інкубацію і ще проінкубувати собі марана. Бо ті курочки, які були з другого господарства в мене, ті, що я купляла яйця, вони пропали. А чого я сама досі не знаю, у них була проблема з яйцеводом. Тому у мене осталося 3 курочки і один півник, і вони пішли в обще стадо. І зараз вони живуть там. А це наш, те, що я собі оставляю виводок. Це наші курочки тут і марани, і аям цанамі, і віандот. Тут всі, кому не лінь. Коротше, все, що в мене є, я собі інкубувала. Верніше, я інкубую постійно. Оце віандотик. Їм уже місяць. Інкубую я яйця постійно свої, на перевірку беру, тому що сьогодні є запліднення. Поставила яйця, на следующий раз ставлю менш запліднення, на следующий раз ставлю більш запліднення. І з цього я і схожу, і тому я даю більше яєць на інкубацію, бо я не можу гарантувати 100% оплод, бо це кури, і це породні кури, це морока з ними трохи. Тут теж у нас і китайські, і барбазє, і віандот, І Аям Цунамі. Всі, кого ви бачите, це все, що в мене є. І мараниха, а, ні, американа у них мама. Там і маран є теж на відео. Сіренькі це, скоріш всього, що там маран і американа. А це побіг Аям Цунамі. А рядом коло нього це китайська шовкова. А ще рядом стоїть коло нього віандот. У нього немає гребінця. Хоча він схожий з барбазьє.